Фіолетових кольорах, Катран же в сині квадратики. І АНРЕАЛ момент, і відразу забитий гол. І відразу забитий гол, відразу м'яч влітає. Потрібно, адже м'яч підстрибнув прямісінько перед воротарем. АНРЕАЛ, другий момент. АНРЕАЛ воротар з номером 10. Погодьтеся, цікаве рішення. Ігор Кострома зараз радіють тому, що зуміли знайти ось цю можливість вийти вперед. А зараз номер ризикована передача назад, але Рахманчук, хто як не він, встигне до м'яча зараз. Двоє футболістів на лаві для запасних для команди Катран. Це може бути певні труднощі, адже 36 градусів. Просто пательня. Пательня, але Катран зараз, до речі, непогано. Воротар відкотив і зафіксовано взяття воріт. Зафіксовано взяття воріт. Поливає Рахманчуку, аби йому не так було спекотно. З центральної лінії завдавали удару. Досвідчений Олег Рахманчук проконтролював. Все проконтролював. АНРЕАЛ. Хлопці з м'ячем грають просто в прайм тайм. І зараз, до речі, Рахманчук не виручив з центральної зони з 10 метрів. Його просто забрати намертво. Сині, Рахманчук. І Рахманчук відразу заключну третину. Ось вихід віч-на-віч, але пісок, мені здається. Атака чорноморських акул. Від власних воріт починають її будувати. Цікаво, що гравець Анреалу так у відриві зараз знаходиться. І, можливо, слід нагороджувати передачу або пробивати. Переведення встигає До круглого автор першого забитого голу відкотив на парубка, який відзначився вдруге за Анреал. Така зараз бомбардирська зв'язка спрацювала, і вони вдвох. Ні, даруйте, даруйте, забиває все ж таки на парубок, який відзначився першим. Вдовика буде повертатися, Вдовика намагається наздогнати гравця Катрану. Ігор Кострома зараз до м'яча дістанеться. Ігор Кострома встигає. Встигає до круглого і відкочує на Дмитра Подколзина. Подколзином в кут. М'яч в сітці. М'яч в сітці воріт. І щось мені так намагатися пробувати в рамку, пробувати по воротах. Вдовика. Вдовика ще й знову межі поля. Іванов. Ось і момент для Рафаловського. Рафаловський проти Рахманчука. Рафаловський пробиває Рахманчук. Рафаловський з другої спроби Галич. Рахманчук. Вовченко головою. Нападник Катрану так ризиковано. І Вовченко з лету. Як спіймав! Як зараз спіймав Сергій Вовченко м'яч. Іванов вирішив віддати трішечки в іншу зону передачу. Не розділили чи м'яч може команда. Прямо зараз Анреал. Анреал розігрують футболісти. Анреал, який впевнено перемагає чорноморських акул після першого тайму, але є Богдан Галич. Є Богдан Галич, який зараз тягне м'яч у синіх. Галич пробиватиме колінами. Колінами справляється 12-ка команди Анреалу, який з'являється замість Іванова. Добивання! Голкіпер забиває голкіперу. Воротар забиває воротареві. І з початком другого тайму Рахманчук на партнера. Ну, Катран оживилися. Є відчуття, що Катран зараз лікував, але до м'яча не встиг. Богдан Галич і гравці Анреалу заробили право на продовження власної атаки. Та атака тривала недовго. Галич з лівої пробиває. Вовченко, зараз Рафаловський по правому флангу. Вже у штрафній площадці, але Катран не тільки відбилися, а ще й будують свій наступ. Передача праворуч, можна вирішувати долю епізоду. Воротаря впродовж стартових 12 хвилин.
Кучер Віталій зараз в рамці до Богдана Галича, який є в другому таймі одним з найактивніших у Катран. На цих хвилинах Вовченко невдало прожонглював, м'яч втратив. Вовченко, Кучер Віталій. Кучер Віталій виручив Вовченко, стомився Вовченко, але зараз допрацювати на лаву для запасних, побігти шостому номеру, та ще й максимально спекотно зараз Вовченко, але потрібно зустрічати. Бо справжні відбивні чи котлети по-київськи з ніжок наших гравців у пляжний футбол. Ось що я можу, як я можу характеризувати. Барбекю крильця. Барбекю крильця мені в навушник підказують. Барбекю ніжки. Ніжки барбекю, ось. Який соус тут ще подати? Переможний чи соус команди, що програє? Ось з чим можна порівнювати сьогоднішній футбол. Рахманчук однією рукою. Однією. Кучер Віталій. Віталій Кучер є. Поруч Рожко. Кучер Віталій сам пробував, влучає у Кострому. Із цього влучання виходить прекрасна передача на Вдовіку. Вдовіка в каркас, а Ігор Кострома в падінні головою замикає ще один гол. Пробивають з центру поля, розігрують. Незадоволений Рахманчук. Я помічаю по його обличчю, що він незадоволений. Є гравець Катрану на ударну позицію. Кучер впритул. Штовхається проти нападника. Не вистачило дещо сили. Катран продовжує. Продовжують наступ гравці в синьому комплекті форми. Удар через себе! І м'яч закошується. М'яч закошується просто в рамку. Клас! І вже гравець Анреалу. Рахманчук. Рахманчук зараз пробиватиме від Кучера на Максі. Намагаються уникати там гри гравці обидвох команд. Ігор Кострома з розвороту, класна передача! Це ж пас від Ігоря Костроми, був ще один забитий гол. Ще один забитий гол, дев'ятий номер. Лаву для запасних, аби трішечки намочити ноги, а чорноморські акули. Чорноморські акули зараз в атаці. Це вже Нічого такого екстраординарного не дарує команда. АНРЕАЛ. Восьмий номер різнокольорових на собі двох намагається розкрутити. Це вдається зробити ще й по піску, ще й пробиває. І добивання Лісового, м'яч в сітці. М'яч в сітці, Лісовий там підкоригував трішечки. Друга за силою, але третя, якщо враховувати, що є вища ліга, перша ліга і друга ліга. Ось цингує капітана Катран, і Вовченко якраз таки, до речі, перериває наступ, віддаючи передачу на Іванова. Іванов відразу закидання на Ігоря Кострому. Кострома зачепитися, обробити м'яч не зумів. Клубника АНРЕАЛ. Ігор Кострома, але ж не зовсім вдала передача на Ігоря Кострому. Кострома, який зараз готується пробити через себе, ні, відкотив на Подколзіна, Подколзіна партнера. Ну ось довір, що називається, зараз розіграв. Забив і на заміну. Це правильно. Це правильне рішення, до того ж трішки вберегти ноги. Галич пробуває. Зараз він вирізав на дальню стійку, де був вільний партнер, який потенційно міг заволодіти м'ячем, міг завдати удару. Зараз Рохманчук з першим пострілом справився, а на добиванні знову ж таки дев'ятий номер. Катран з центру розігрують, підкидають гравці в синьому і вибігають в атаку і забивають. Пас на одноклубника якраз таки від Атлашова не вийшов. АНРЕАЛ Лісовий рукою підіграв. Рукою підіграв зараз Лісовий чи не підіграв? Вовченко. Кількість гравців переростає в якість, вони завжди свіженькі. Навіть ось там, де зараз Вовченко, надзвичайно гаряче, але Вовченко знаходить можливість пробити через себе. Та атака ще буде продовжена. Атлашов намагається трішечки підштовхнути суперника, аби той помилився.
Восьмий номер. Битва двох вісімок. Ідеальна передача на Рожка. Рожко. Рожко головою забиває, але пісок йому в обличчя. І Рожко тут же на заміні. Олег Рахманчук. Рахманчук викинув м'яча. Зараз по вертикалі Рахманчук. Кострома. Кострома і тут Олег Рахманчук. Рахманчук, який знаходить партнера в лінії нападу. Подколзин перериває атаку Катрана. І Подколзин пробивав. Але пробивав не так вдало. Рафаловський у складеним гравець Катрану. І черга для момент прямувати м'яч. 90 номер Катрану. 1 в 1 зараз намагається зіграти Вовченко. Вовченко готує удар зараз. Вовченко. Клас. Туру основного етапу для вас на матчах працював Мамчур Роман. Любіть футбол, насолоджуйтесь.